Так, друзі, всім привіт! Час прийшов змінити гуму на Матізіку. Вот, і купив такі от вітчизняні каточки Rosava Itegro. Rosava Itegro. Значить, ось характеристики їхні. Сертифікат, кому потрібен. Розмір 150 на 70 на 70 на 13. Свіженькі. Восьмий тиждень 23-го року. Ось такі от українські колеса. Протектор. Кому цікаво, направлений протектор. Агресивний такий. В принципі, подивимося, що вони там покажуть. Думаю, ось зняв. Зима була Rosava WQ-101. Диск такий вже уставший. На наступний рік ми його підфарбуємо на наступний сезон. Ось в мене 43-й тиждень 22 року, свіженька теж гума. Класно від'їздила зиму. Отакий протектор направлений. М'який, м'ягенький. Голольот, ожеледицю. Коротше, нормально все показало. В сніг, в болоті. Чудово, тому вирішив купити літо теж Росаву. Ось. Підтримуємо місцевого виробника. І тим більше на Матізіку, на автоматі. Ну, смисл купляти якісь Пірелі. Так, друзі, пишіть коментарі, що ви думаєте по цьому, на цей. Що ви думаєте про ці колеса? І до зустрічі. В кого які є враження.